Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ми знову зустрілись на моєму каналі YouTube, тому дуже прошу вас ставити вподобайки, залишати свої коментарі, для того, щоб це давало нам наснагу розвивати наш канал далі. Сьогодні дуже цікава тема – переваги і недоліки підтяжки грудей без імплантів. В першу чергу ми маємо вирішити, якщо є пацієнтка, у якої є провисання грудей, у якої є свій об'єм, який виник там після годування грудьми чи після гормональних перестройок, чи треба їй імплант, чи можна просто підтягнути або навіть підтягнути і зменшити власні тканини у грудях. Треба одягнути бюст, в якому немає ні пушапів, ні якихось додаткових об'ємів, лише якісь такі дуже ніжні, тонкі тканини. І якщо в цьому бюсті об'єм молочних залоз вас повністю влаштовує, положення молочних залоз вас повністю влаштовує, значить вам не потрібен імплант. Вам просто треба прийти до хірурга і попросити зробити підтяжку грудей без імплантів з можливим зменшенням або з підтяжкою того об'єму, який існує. Але треба пам'ятати, що чим більше тканин ми залишимо, тим більше ймовірність того, що груди знову можуть провиснути. У мене була така практична історія, коли чоловік прийшов з дружиною, і чоловік благав не чіпати об'єм грудей і лише їх підтягнути. І це був четвертий розмір, який ми просто підтягнули. І що ви думаєте, пройшов рік, і чоловік знову прийшов зі своєю дружиною з негативом, тому що груди знову опустились. Пам'ятайте головне правило: чим більше тканин ми залишаємо, тим більш ймовірність того, що вони знову провиснуть. Тому, якщо ви хочете з 4-5 розміру зробити третій розмір, він буде провисати менш інтенсивно. Якщо ви з 4-5 розміру хочете залишити другий розмір, то він буде провисати ще менш інтенсивно, і цей результат буде більш довготривалим. Тому, коли ми визначились, чи треба нам імплант чи ні, ми робимо операцію по підтяжці грудей без імплантів. Які плюси? Це, безумовно, реабілітація. Тому що якщо порівнювати операцію зі встановленням імплантів, реабілітація абсолютно різна. Больових синдромів нема. На 10-й день ми знімаємо шви, і ви можете вже повертатись до спорту, до якогось активного життя, йти в гори, плавати в морі. Все-все-все, брати дитинку на руки. Якщо ми говоримо про імплант, то тут є реабілітація, 2 місяці в компресійній білизні для того, щоб навколо імпланта виникла капсула, для того, щоб він зафіксувався в тканинах. Тому 2 місяці без спорту і без активного життя. Певний недолік операції по підтяжці грудей без імпланту – це Неможливість створити супернаповнене декольте. Тобто, якщо ви приходите на консультацію і показуєте лікарю, я хочу дуже високе декольте, і показуєте рівень майже під шиєю, без імпланту такий об'єм декольте ми створити не можемо, тому що ми можемо підтяжкою без імплантів, методикою аутопротезу лише підняти власні тканини і поставити їх на те місце, де вони були там 5-10 років тому. Другий недолік, що операція досить травматична. Тому якщо ви дуже хвилюєтесь за чутливість соска і ареоли, ймовірність того, що чутливість зникне назавжди, рівна 50%. Так що про це треба думати перед операцією. Але взагалі підтяжка і зменшення грудей без імплантів – це неймовірно вдячна операція, тому що вже наступного ранку, відкриваючи двері в палату, ти бачиш щастя і сльози радості в глазах пацієнтка, яка ходила з великим об'ємом обвислих тканин, а тепер у неї молоді і гарні груди. Довіряйте професіоналам, будьте не лише красиві, але й здорові. Ваш лікар Якобчук, і до зустрічі на моєму каналі YouTube.